Після цього відео ви зможете визначати найголовніші, найважливіші теми у житті людини, а також побачити, чому деякі теми навіть за допомогою дуже гарних планет ніяк не можуть реалізуватися. І секрет полягає у справжньому розумінні домів гороскопа. Тому спершу розберемося з тим, як формуються доми гороскопа і як вони формують опори самого гороскопу та життя людини. І, звичайно, подивимося на приклади реальних відомих людей для того, щоб ви побачили, як це все чудово працює. Звісно, на всіх курсах астрології вивчають доми. Але зазвичай все зводиться до пояснення, що який дім за що відповідає. Тобто той за гроші, цей за кар'єру, той за дітей. І це дуже важливо. Нам дуже важливо розуміти мову зірок, мову неба і перекладати її на нашу мову життєву. Але цього недостатньо. Отже, я хочу спробувати показати, як дивитися на доми не суто побутово, а як на архітектуру гороскопа. І завдяки цьому бачити і інтерпретувати гороскоп глибше та ефективніше. Тож що таке доми? Це, мабуть, найбільш індивідуальна річ у гороскопі, бо вони залежать не тільки від дати і часу, а ще й від місця народження. А от як вони утворюються, легше всього зрозуміти, якщо прослідкувати рух сонця протягом дня. Насправді саме так і робили у стародавньому Вавилоні і Єгипті, де було закладено зачатки домифікації гороскопа. Тож побудемо і ми трошки давніми єгиптянами. Зараз на екрані коло домів гороскопу. Фактично це наше небо. Верхня частина – це небо, яке ми бачимо, а нижня – це небо, яке ми не бачимо. Умовно небо у Новій Зеландії. Розділяє ці дві частини лінія горизонту. Почнемо з асценденту, точки, у якій сходить сонце і решта планет. Але підемо не за звичайним напрямком домів, від 1 до 12, а так само, як рухається власне сонечко, тобто від 12 до 1. Отже, на асценденті сонце сходить і потрапляє у 12-й дім. На світанку його промені ще занадто слабкі, воно майже не гріє, сонце ніби зайняте собою і звикає до нової ситуації. Планети в цьому домі ще не мають сили. Вони також мають ніби звикнути, і їм потрібен час, щоб проявитися. Тож цей дім послаблює планету і відкладає її прояв у часі. А от через годину-дві після світанку сонце вже набирає силу і заходить в 11-й дім. Його промені сильніше, стає тепліше, і ми відчуваємо його силу. Планети тут мають потенціал. Ми ніби відчуваємо, що скоро настане кульмінація. Це така обіцянка досягнення. Можливо, саме тому 11-й дім пов'язують з надіями, мріями, очікуваннями. А ближче до середини дня сонце досягає зеніту. Це кульмінація. Найвища та найсильніша точка.
Його світло максимально яскраве. І планети у 10-му домі мають найбільшу силу. Вони відкриті, вони діють, і їх усі бачать. Це момент прояву, це дім досягнень і це вершина впливу. Таким чином, ми бачимо, що 12-й дім найслабкіший, 11-й середньої сили. Гарний, тут ми мріємо та йдемо до цілей, але 10-й найсильніший. Що ж трапляється далі? Після досягнення вершини сонце починає спускатися. Воно ще високо, але вже ніби втрачає свій трон. Це дев'ятий дім. І так, це можна притягнути до значення дев'ятого дому, як дому досвіду, переосмислення досягнутого, мудрості, освіти. Але найголовніше, що у цьому домі сила впливу планет падає, бо вони самі ніби впали з вершини. Тому те, на що вказують планети у цьому домі, не може так міцно триматися. Далі сонце опускається ще нижче і потрапляє у восьмий дім. І тут стає зрозуміло, що день добігає кінця. Тут ми усвідомлюємо неминучість кінця. Не дивно, що це дім смерті. Ми можемо бачити планети тут, але вони вже не контролюють ситуацію. І навіть якщо вони діють, то зазвичай з досить песимістичним наміром. І так сонце переходить у сьомий дім та наближається до заходу. До речі, цей дім також асоціюється із смертю, бо тут сонце скоро зникне за горизонтом. Та все ж таки це сильний дім. Планети тут мають силу, до них прикута наша увага. Всі люблять спостерігати за заходом сонця, бо це ніби останній спалах, останній прояв. Тож планети, розташовані у сьомому домі, можуть бути дуже ефектними та ефективними. Так ми дійшли до лінії горизонту, і під ним розташована невидима частина карти. Щойно після заходу сонце потрапляє у шостий дім. Цей дім, як і дев'ятий, називають тим, що падає, або кадентним. І ми навіть кажемо, сонце впало за горизонт. Це одна з найслабших позицій. Планети у шостому домі не тримають дію, їм тут дуже важко проявитися. Взагалі, коли ми потрапляємо в половину карти, яка знаходиться під горизонтом, ми не можемо вже реально побачити ані сонце, ані решту планет. Втім, нам вистачає знань і уяви, щоб зрозуміти, що ця нижча половина фактично віддзеркалює або повторює верхню. В уявній Новій Зеландії або Патагонії сонце в цей час встає, досягає зеніту і проходить ті самі точки, що ми спостерігали протягом нашого дня. Тож і сила домів буде майже такою за принципом. Єдине, що потрібно пам'ятати, що сила дому в нижній полусфері буде у більшості випадків трохи меншою за аналогічний дім над горизонтом. Чому так? Бо ми їх не бачимо. Тож, у п'ятому домі, майже як і в 11-му, планети мають силу. Четвертий дім, як і десятий, один з найсильніших в гороскопі.
Але різниця для нас в тому, що це дім, четвертий дім, на якому ми фактично стоїмо. Це частина неба прямо під нашими ногами. Це ніби наш фундамент, наше коріння, глибина. Його ще й називають дно неба. Четвертий дім часто асоціюють із завершенням, бо нижче вже нема куди. Третій дім, як і дев'ятий, символізує падіння. Тож тут планети малоефективні, слабкі. Він точно слабший за дев'ятий. А от другий відрізняється від восьмого. Він сильніше і добріше. І тут знову-таки працює аналогія із сонцем. У восьмому домі сонце готується до своєї символічної смерті, а у другому воно готується піднятися та проявитися. І, звичайно, на сам кінець перший дім. Тут ми бачимо сонце вже перед світанком, тобто ми майже бачимо його. У сонця є зрозумілий намір, воно буде зараз вставати, в нього є сили і впевненість у тому, що зараз воно підійметься, стане видимим і все навколо засяє. Це точка народження сили. Тут усе починається, і це дуже потужна позиція, ніби як перший крок перед злетом. Тож і планети тут діють теж дуже рішуче, ефективно і впливово. Так ми з вами пройшли коло. І як ми могли побачити, як ми насправді це бачимо кожного дня, доми – це в першу чергу простір, яким рухається сонце. І сонце в цьому просторі змінює свою силу. І ми побачили ще декілька важливих речей. По-перше, ми побачили горизонт. Це умовне розмежування неба і землі. Ми кажемо, що сонце підіймається над горизонтом і садиться за горизонт. Все, що вище над горизонтом, видно, що нижче – ні. І лінія горизонту розділяє видимі і невидимі планети. Про що нам це говорить? Що ті планети, які знаходяться над горизонтом, можуть мати більший вплив на життя людини. Навмисно кажу «можуть», бо є ще нюанси. Але нам зараз важливіше цей спрощений підхід для того, щоб зрозуміти принцип. І що в нас ще цікавого на горизонті? У нас тут є дві надважливі точки. Асцендент, з латини буквально те, що сходить, підіймається, і десцендент, те, що заходить, опускається. Тут сходять і заходять сонце, місяць і решта планет. Зрозуміло. Тож перший і сьомий дім надзвичайно впливові. По-друге, ми помітили небесний меридіан. З латини меридіан перекладається як південний, тобто той, що прямує на південь. Це умовна лінія, що проходить через полюси та найвищу точку над нашими головами. Полюси, північ і південь, залишаються незмінними, а ось ця найвища точка буде у кожного своя. Вона буде залежати від того, де ви знаходитесь. У кожного своя стеля неба або дах неба.
А так називають ще МЦ або Mc, або медіум целі, з латини, власне, середина неба. А знизу, під горизонтом, в нас під ногами буде ІЦ або імум целі, дно неба. Таким чином, у нас є дві вісі – горизонтальна між асцендентом та десцендентом та вертикальна між МЦ та ІЦ. Це й будуть дві головні вісі гороскопу, на яких він тримається. Дві опори і чотири опорні точки. Колись давно гороскопи робили квадратними. І ці доми, перший, четвертий, сьомий і десятий, знаходились у кутах квадрату. Тому їх так і називали кутовими. Та насправді як їх тільки не називали: і кут, і стрижень, і стовп, і вісь, і точка повороту. Всі ці назви говорять нам або про якусь опору, на якій все тримається, або про центральне місце, навколо якого все крутиться. Ці чотири точки ніби кілки, які тримають намет неба. Існують різні способи поділити простір між цими точками, так звані системи домів. Для того, щоб встановити початок проміжних куспідів домів, та восьмий, другий, п'ятий, де він починається, не так вже й зрозуміло, як з першим, четвертим, сьомим і десятим. Але я не хочу сьогодні заглиблюватися у це, бо головне, що як би ми не рахували, якою б системою домів не користувалися, ви можете взяти Плацидус, Регіомонтанус, Алькабітус, Дімзнак, будь-яке, що хочете. Ці чотири точки залишаться незмінні. Бо ми завжди знаємо, де сонце встає, де воно досягає найвищої точки, де воно сідає і де знаходиться під нашими ногами. Саме в цих точках відбуваються всі ключові події як гороскопа, так і життя. І саме тому ці точки найсильніші. Система розподілу неба у такому вигляді, як вона прийшла до нас, була розроблена десь у другому столітті до нашої ери. Принаймні, це те, що ми знаємо з історичних джерел. Але, як я вже казала, ще у другому тисячолітті до нашої ери єгиптяні, вавилоняні чи вавилонці виділяли точки сходу, заходу та зеніту як важливі. І в цьому немає нічого дивного. Бо якби ми менше дивилися у смартфони, можливо би і ми зустрічали і проводжали сонце та інші планети і зірки. Отже, асцендент, МЦ, десцендент і ІЦ – це найважливіші точки гороскопу. І, як ви, мабуть, знаєте, значення цих домів найважливіше у нашому житті. Перший дім – хто я, сьомий дім – з ким я, десятий дім – куди я і четвертий дім – звідки я. І більшість астрологічних консультацій крутиться навколо саме цих тем. Звичайно, приходять люди з запитаннями і щодо дітей, і щодо грошей, і щодо друзів, але всі ці сфери так чи інакше пов'язані з цими чотирма. Бо в центрі життя кожного з нас стоїть я. І це не про егоїзм, повірте, а просто без розуміння, хто я, звідки і куди, не буде і решти.
Тож планета, яка потрапляє в один із цих чотирьох домів, має опору. Вона може діяти, вона помітна, її вплив глибокий і фундаментальний. Це найсильніші місця гороскопа. Тут важливо розуміти, що сильний дім не робить планету кращою. Він робить її сильнішою, але не кращою. Тобто, якщо ця планета в цьому опорному домі буде гарною, то вона буде нести просто більше благ. А ось важка, пошкоджена планета, вона теж стане сильніше, але вона не стане краще. Вона буде тільки сильніше шкодити. Та давайте подивимося на прикладі. Це натальна карта Сальвадора Далі, який став відомим ще в юності та буквально купався в славі все життя. Я не буду зараз робити повний такий повноцінний розбір його карти, хочу тільки показати, як працюють кути, ось ці опорні дома. Тож, перша кутова планета, що кидається в очі, тут в нас місяць. Місяць керує раком, а значить і асцендентом. І місяць знаходиться точно на МЦ. Місяць на МЦ – це, в принципі, про популярність. Але тут він управитель асцендента, управитель особистості. Я у центрі загальної уваги. Це провідна тема Далі. Давайте подумаємо, яка популярність може чекати на нього. Місяць не можна сказати, що ідеальний, він в Овні, не має особливої есенційної сили, він не надто швидкий, він втрачає світло і на додаток робить квадрат до Нептуна у 12-му домі. Тож, це популярність через висвітлення таємниць, 12-й дім, через містичність, психоемоційні кризи, через виклик обурення та подиву. Ну, скандали для Далі точно можемо прогнозувати. Яка в нас ще планета стоїть на куту? Це Юпітер. В Овні Юпітер має силу свого вогняного тригону. Він тут не уражений, він несе добро і славу, це очевидно. Юпітер керує дев'ятим домом, а це філософія, розповсюдження знань, релігійна тематика. І Далі не просто малював, він будував ідеологію, цілий світогляд навколо сюрреалізму та власного образу. Багато його робіт натхнено Біблією, метафізикою, містикою. Ну, вже не кажучи про те, що він тиражував свої роботи, а це вже дуже про зміст дев'ятого дому, тиражі. Юпітер також керує шостим домом, а це рутина, служіння. І хоча Далі здавався диваком, його праця була неймовірно організованою, технічно вивіреною. Тобто тут Юпітер працює на добро для нього. І тут найцікавіше, що Юпітер разом з місяцем, він приймає місяць за вогняним тригоном, тож за таємницями, скандалами та певним ексгібіціонізмом стоїть філософія, цілісний образ і, зрештою, талант. У нас є ще одна кутова планета, і це Венера.
А вона в обителі, в Тельці, Доріфорії, чудова, але не така ідеальна, як здається, бо її бачить квадратом Сатурн. А тут немає точного аспекту, тільки за знаком. Та й Сатурн, в принципі, гарний у Водолеї, але все рівно Венера не розслаблена через цей квадрат. У чому може полягати напруга? Як управитель 11-го дому Венера відповідає за сферу друзів та мрій. Далі належав до творчого авангарду, але в нього були дуже непрості стосунки з іншими художниками, такі на дистанції, за Сатурном. Венера також керує четвертим домом коріння і родини. А в Далі було складне ставлення до сім'ї. Незважаючи на те, що з дитинства його балували. І ця тема теж дуже помітна у його біографії. Таке баловане, примхливе дитя із великим талантом. Ось це Венера. І, звісно, Венера – це і просто жінки. Це теж тема його гороскопу. Отже, жінка, слава, популярність через мистичність, через скандал, через філософію, тиражування себе, піднесення – це все там у цьому кутовому 10-му домі. І він гарно сформулював це сам. Кожен ранок, прокидаючись, я відчуваю найвищу насолоду – бути Сальвадором Далі. Звісно, тут є дуже багато важливих деталей, але головні теми життя Далі ми з вами прочитали, просто дивлячись на положення кутових планет. І пам'ятаємо правило: у куті планета стає сильнішою, але не кращою. Тобто зрозуміло, що така добра планета, як в нього Юпітер, вона тільки посилить своє добро. А от неоднозначний місяць, він, наприклад, посилює як добро, так і проблему, про яку він говорить у карті. Та давайте подивимося на ще одну карту, яка краще демонструє силу злих планет. Це карта Амадео Модільяні. В кути у нього потрапляють Марс, Сатурн та Місяць, який, щоправда, вже зайшов за горизонт, але можна сказати, що він ще має силу кута, бо знаходиться всього у 3,5 градусах від десцендента. То які теми мають виділитися у житті Модільяні і яким чином? Марс за суттю своєю зла планета, і тут в Модільяні вона теж не гарна. У нього є зовсім трохи добра від земного тригону, а зрештою він недобрий. Керує восьмим домом смерті та чужих фінансів, а також третім домом, домом близького оточення. Сатурн теж має силу тригону, і в денній карті він має силу секти, він трохи менш злий, але керує шостим домом. А це теми хвороб, наполегливої праці і залежностей.
Зверніть увагу, коли я говорила про Далі, то шостий дім читався як наполеглива праця, рутина, яка веде його до успіху. А коли говоримо про Модільяні, то шостий дім вже нагадує не тільки про рутину, а й про хвороби і залежності. Чому? Бо різниця колосальна. У Далі шостим домом керує гарний Юпітер, який потрапив у 10-й дім, а у Модільяні важкий уражений Сатурн, який теж потрапив у 10-й дім. Тобто теми помітні, але вони мають різну конотацію. Тобто планета бере від того дому, яким вона керує, те, що може взяти згідно своїх можливостей, згідно своєї гідності. Та повернемося до Модільяні. Я вже сказала, що Сатурн уражений Марсом, але насправді і Марс уражений Сатурном навіть більше, ніж Сатурн Марсом. І між ними просто точний квадрат, тому ми не можемо розглядати їх окремо. Доведеться комбінувати поняття. Ми не можемо взяти тільки теми Марса або тільки теми Сатурна. Кожного разу, коли Марс буде включатися в житті Модільяні, одразу буде підключатися Сатурн. І вже видно тут його головну тему. Дві кутові планети – Марс, Сатурн. Він хворів все життя з раннього дитинства. Жив у злиднях, часто покладався на друзів або випадкову допомогу. Був відомим скандалістом, зловживав алкоголем, наркотиками. Він справді просто руйнував себе. І це часта історія з такими шкідниками, з шкідливими планетами на кутах. До речі, Сатурн також керує п'ятим домом, а з дітьми теж йому не дуже пощастило. А щодо місяця, він керує 11-м домом. 11-й дім – це мрії, колеги, визнання в цьому колі. Але місяць, подивіться, він вже майже сповз за горизонт. Тобто тема важлива в житті, він ніби кутовий, але вже сповзає, і він не здатний втримати ситуацію. А до того ж він погано прийнятий та уражений, він йде на опозицію з тим самим Марсом і на квадрати з Сатурном. У Модільяні були друзі, які його любили, але вони або не могли допомагати йому, або не витримували його способу життя і спілкування. Йому не щастило дуже сильно з участю у виставках. Виставки – це теж, до речі, 11-й дім. Для художника це також і 10-й, бо це там, де художник себе проявляє. Галеристи відмовлялися працювати з ним через непередбачуваність і бідність. А єдина персональна виставка Модільяні протрималася всього один день. Місяць тут, в цьому гороскопі, це таке очікування підтримки реалізації мрії, які не змогли втілитися у житті.
І це теж провідна його тема. А насправді дуже нещасна доля у Модільяні, і славу свою він отримав вже після смерті буквально одразу, протягом буквально кількох днів або тижнів. А навіть тут кутові планети зіграли свою роль. Тобто його визнання, його цей 10-й дім, його досягнення, воно прийшло через реалізацію лиха, через смерть. Ну, така карта дуже руйнівна, та чи є тут принаймні одна достойна планета? Ну, як мінімум, у нас є Юпітер. А він вогняний, і це добре для Юпітера, він міг би підтримати. Він керує четвертим та сьомим домом. То справді у Модільяні була підтримка сім'ї, особливо матері, і була підтримка від дружини, але цього було недостатньо. Бо подивіться, де знаходиться Юпітер. Він знаходиться у 12-му домі. Тут він не може діяти ефективно, бо планети в кадентних домах, у домах, що падають, втрачають силу впливу, навіть якщо вони дуже гармонійні і сильні за знаком зодіаку. А пам'ятаєте, це ті доми, де сонце перевалює через поворотну точку, тобто 3, 6, 9 і 12. І знов-таки давайте порівняємо Юпітери. Юпітер Далі і Юпітер Модільяні. У Далі Юпітер так само вогняний, тут тот в Овні, той в Леві. А він так само нічим не ушкоджений. Але знов ми маємо велику різницю. Є ще декілька моментів, які підсилюють Юпітер в одного і послаблюють в іншого, але щодо теми домів, це головне, і нам цього на сьогодні достатньо. Таким чином, ви можете розраховувати на планету у куті, бо вона точно буде працювати. І ви можете ніколи не дочекатися такого самого ефекту від такої самої планети, але у падаючому домі. Звісно, існує багато градацій сили домів. Наприклад, сьогодні ми вже зрозуміли, що перший дім буде сильніший за сьомий, бо там сонце стає, а тут сідає. Або десятий дім буде теж дуже сильним, бо там сонце дуже яскраво світить. Та є набагато більше нюансів, які потрібно знати. І, на жаль, я не можу в одному відео все розповісти. У моєму курсі ми присвячуємо цій темі не одну годину часу. Ми розглядаємо різні підходи до оцінки домів та планет, різні варіанти порятунку планет з домів, що падають, і навпаки послаблення планет, які знаходяться в кутових домах, цікаві техніки прогнозування, які також побудовані на силі домів. Але навіть та база, що ми сьогодні охопили, може сильно підвищити рівень інтерпретації гороскопу. Бо доми – це не просто схема життєвих сфер. Це ще й схема сили, впливу і проявленості планет.
А кутові опорні дома – то взагалі основа. Якщо у вас є планета в одному з кутових домів, подивіться, яка це планета, за що вона відповідає, чи приносить вона добро, чи захищає і підтримує, чи навпаки, можливо, підіймає складні теми. У будь-якому разі, скоріш за все, це теми, які будуть звучати найгучніше у вашому житті. Напишіть в коментарях про свої знахідки, пишіть, що ще вам було б цікаво послухати. Бо я б, наприклад, роздивилася ще Амадео Модільяні, там є чому навчитися і що показати, бо цікава карта. Тож пишіть, підтримуйте канал підписками і вподобайками, і я бажаю вам успіху у вивченні астрології. Щасливих вам зірок!